Вівторок, двадцять другого березня, і в ефірі Т Р К МІС новини Дніпродзержинська. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю вас. Традиційно розпочну з найцікавішого. На Дніпровському меткомбінаті пройшла перевірка з охорони праці в киснево-компресорному цеху. Співробітники поліції в черговий раз намагалися притягнути до відповідальності власників магазину «Каріна» по проспекту Аношкіна. Днями у Дніпродзержинську підбили підсумки відкритого міського фотоконкурсу «Об'єктив на реальність». Не розрізняє соціального статусу і однаково небезпечний для всіх. Таким є туберкульоз. Як протидіяти інфекційному захворюванню та не потрапити в групу ризику, жителям Дніпропетровщини розповідатимуть під час місячника. Він стартує в області двадцять першого березня. Усі бажаючі зможуть пройти додаткове обстеження. Протягом місяця регіонами їздитимуть пересувні флюорографи.
Кашель понад двох тижнів, підвищена температура тіла, ускладнене дихання, біль у грудях, поганий апетит, слабкість, втомлюваність – це симптоми туберкульозу. У разі їх виникнення не займайтеся самолікуванням і негайно зверніться до лікаря. Сьогодні туберкульоз виліковний, існують спеціальні безкоштовні препарати. Курс тривалий. Головне суворо дотримуватися всіх призначень та рекомендацій лікаря і в жодному випадку не переривати розпочате лікування. Ранній початок лікування – запорука успішного одужання, акцентує Наталія Гранкіна.
Дніпропетровська область на сьогоднішній день займає третє місце по Україні за рівнем захворюваності на туберкульоз населення після Одеської та Херсонської областей. Тобто кожен дев'ятий хворий в Україні на активні форми туберкульозу – це мешканець Дніпропетровської області.
Щоб убезпечити себе від інфекційного захворювання, фахівці рекомендують своєчасно проходити профілактичні обстеження, правильно і вчасно харчуватися, дотримуватися елементарних правил гігієни й уникати безпосередніх контактів з інфікованими. Як не потрапити в групу ризику, жителям Дніпропетровщини розповідатимуть і під час місячника. Він стартує через три дні. До двадцять першого квітня усі бажаючі зможуть пройти додаткове обстеження. Для цього протягом місяця регіоном їздитимуть пересувні флюорографи. Очікується, що додатковий огляд пройдуть понад двадцять тисяч жителів області. Під час акції пройде конкурс дитячого малюнку «Діти проти туберкульозу». За допомогою фарб та пензлі юні художники розмірковуватимуть про здоровий спосіб життя. Також під час місячника спеціалісти проведуть навчальні семінари. Медикам, а також родичам хворих на туберкульоз розповідатимуть про гігієну кашлю.
Вся робота із забезпечення промислової безпеки та охорони праці на Дніпровському меткомбінаті проводиться відповідно до статті тринадцять Закону України про охорону праці. На підприємстві діє система управління охороною праці. Також щорічно видається наказ, яким ставляться конкретні завдання перед керівниками та визначається комплекс організаційно-технічних заходів на рік, який також включає проведення комплексних обстежень. Так, з одинадцятого лютого по третє березня у киснево-компресорному цеху пройшла перевірка з охорони праці, і її результати доволі позитивні. Про результати роботи комісії та роботу дивіться у наступному сюжеті.
Киснево-компресорний цех має у своєму арсеналі багато технологічного обладнання, що працює під надмірним тиском. Тож ця ділянка потребує особливої уваги, і робота повинна мати серйозний підхід, говорить заступник начальника киснево-компресорного цеху Микола Корцев.
Заниматься этим мы начали не сегодня, не вчера, а с момента начала трудовой деятельности на комбинате. Вот у нас э, есть система управления охраны труда на комбинате, которая возлагает те или иные обязанности на, начиная от рабочего и кончая генеральным директором комбината. Вот наши обязанности <clears throat> там четко указаны, которые мы должны выполнять ежедневно в том числе.
Комплексну перевірку проводили силами підрозділів медкомбінату. І в ході перевірки вони зробили висновок, що роботу на ділянці проводять на належному рівні, говорить представник управління промислової безпеки Костянтин Андрієнко. І документація ведеться згідно з вимогами нормативних актів.
Ни одна служба, которая отчитывалась, не сказала, что у них в этой проверке было замечание больше по сравнению с предыдущей. То есть все шло как бы в минус, то есть замечаний было меньше. Вот. То есть для меня, как для куратора, это отрадно. То есть я это понимаю, что цех работает, и мы совместно это все делаем. Вместе с тем был отмечен ряд мероприятий, которые мы должны выполнить в течение года в данном структурном подразделении.
А серед недоліків, які ще треба усунути, це те, що з нововведеного обладнання треба частину сосудів, що працюють під тиском, зареєструвати у контролюючих органах згідно законодавства. І ця робота ведеться, додав Костянтин Миколайович. Сьогодні киснево-компресорний цех має багато сучасного обладнання, адже з ходом реконструкції виробництва Дніпровського меткомбінату введено у дію компресорну станцію кисню, обладнання для компримування азоту, установки для стиснення та виробництва осушеного повітря. І, за словами представника цеху Миколи Корцева, нормативні документи не міняються, та от обладнання треба приводити у відповідальність з цими документами. Ну і звісно ж, що сучасне обладнання більш безпечніше.
Вот эти все системы защиты, аварийные блокировки, это все направлено на безопасность персонала. Чем их, скажем, больше, тем меньше вероятность того, что при внештатной ситуации пострадает тот или иной персонал, который будет находиться в этот момент возле этого оборудования.
Та це не є фактором поліпшення стану з охорони праці у цеху, адже у першу чергу це підхід всього колективу, оперативне вирішення питань, дійове планування та конкретика у роботі, системний і жорсткий контроль заходів щодо забезпечення безпеки персоналу під час здійснення будь-яких виробничих процесів.
Охраны труда в структурном подразделении возлагается не только на меня, но в том числе и на начальника цеха. Поэтому заслуга тут, если какие-то положительные сдвиги, они у нас имеются, есть, то это, в общем-то, и первых руководителей, и руководителей среднего звена, и мастеров, и бригадиров в том числе.
Тобто успіх у роботі системи управління охороною праці забезпечує безпеку персоналу і усього підприємства у цілому і полягає у грамотній, гармонійній роботі багатьох складових.
В черговий раз працівники поліції намагаються вплинути на сумлінність власників невеликого магазину «Каріна», який розташований по проспекту Аношкіна, вісімдесят, неподалік дев'ятої лікарні. Магазин облаштований на першому поверсі житлового будинку. За свідченнями сусідів, у ньому систематично продають алкоголь на розлив. Випивохи постійно влаштовують поруч вечорниці, а коли потрібно звільнитися від зайвої рідини, не гребують під'їздами. Це вже не перша спроба копів накрити магазинчик, проте досі цього зробити не вдалося. Чим закінчилася чергова спроба, знають наші кореспонденти.
Десята година ранку, п'ятниця. Поряд з магазином «Каріна» достатньо жваво. Як видно з нашого оперативного відео, це декілька звичайних чоловіків. Щонайменше по два рази кожен з них підіймався до невеликого віконця і купував пластикову чарку. Судячи з характеру пиття, це був незвичайний лимонад. Пізніше бачимо, як працівники поліції затримують хлопця з пляшкою пива в руках. Прямуємо за ними в магазин. Виявляється, молодику немає вісімнадцяти років. Зафіксовано факт продажу алкоголю неповнолітньому. Проте сам затриманий не дуже налаштований на діалог.
Это у вас показуха, и видосы вы снимали не просто так, ребята, вы что?
Мы по-любому будем обжаловать. Ну, какая бы ни была решение, мы обжаловать.
Вообще, извините.
Я знаю, да, я знаю.
Спочатку копи намагаються отримати від продавчині хоча б копію ліцензії на продаж алкоголю та дізнатися, де знаходиться куточок споживача. Дівчина відмовляється розмовляти і викликає власника магазину. З'явився він тут вже через десять хвилин і так само, як в попередні рази, почалися тривалі дебати. Молодий бізнесмен впевнений, що робить все за законом.
Все, что есть, это все согласно лицензии. Мы не нарушаем закон.
А в ліцензії там є указано, да, що можна на розлив?
Если роздрібна торгівля алкогольними напоями.
Ні, роздрібна, не розливна, а роздрібна.
А, ні, там та тютюновими виробами.
Так роздрібна чи розлив- розливна?
У нас мы можем продавать алкоголь как угодно. Главное, чтобы это было согласно М Р Ц, минимальная розничная цена. Мы все по закону, абсолютно все. Мы будем все доказывать только в суде.
Вот эти продукты питания, я имею в виду овощи, фрукты, это тоже ваши?
Вы, вы не поняли, я, согласно статье шестьдесят третьей Конституции Украины, отказываюсь давать вообще какие-либо пояснения.
Затриманий хлопець не мав при собі документів, тому довести наочно, що він неповнолітній, складно. Вирішують викликати того, хто привезе посвідчення хлопця.
Это ваш дядя, он сможет принести ваш паспорт?
Да, да. Ты что, ты тут движуха за бутылку пива вообще.
Спокойно.
Алло, ты...
Мы э, пишем то, что нам надо. Если вы отказываетесь, отказываетесь, это ваше право, никто вас, ну, в этом даже, ну, не ограничивает.
Короче, надо, ты налево сейчас? Надо документы, зайди домой, бо нема с собой у меня документов. Задержали меня вообще в латуну в магазине, бутылку пива взял и приняли, короче, ну и на движ, ну, движ тут такой серьезный вообще.
Вы пишете, пишете, все, как хотите. Понимаете? Но мы,
В очікуванні починається стандартна процедура відібрання свідчень продавчині та свідків. А ми вирішуємо оглядітися. Прямуємо до віконця, де бачили, як продають щось розливне. Тут навіть прейскурант висить. Коньячок, горілка, вино – це від ста грамів. Ось воно диво підприємницької діяльності. Магазину за рогом працювати цілодобово не можна за законом. Проте продаж алкоголю та цигарок тут ніколи не припиняється. Є невеличке віконце, куди потрібно лише подзвонити та отримати, що бажаєш. Тут же зустрічаємо і Дмитра. Чоловік поскаржився на важке життя, жінка кинула чотири роки тому, постійну роботу знайти складно. Своє горе чоловік іноді втамовує оковитою. Каже, саме тут недорога та непогана.
Приходил.
Часто приходите?
Не. Решил немножко выпить.
А что тут продают вот?
Даже на стекле ценник на- нарисован.
Сколько стоит?
семь пятьдесят сто пятьдесят грамм. Русскую.
Ну и как она? Нормально?
Ну так более-менее. Вообще-то вот этот район тут частенько гуляет. Кто тут э, живет или мимо проходит, то заходят. А так он и возле дежурной аптеки продают, и на коммунарной продают.
Вже через сорок хвилин стає зрозуміло, що справа затягується. Отримати необхідні документи для складання адміністративного протоколу виявляється справою непростою. Проте працівники поліції не відступають.
мы э, отобрали объяснение от продавца. Э, Сейчас зафиксируем факт нахождения алкогольного пива у лица, которое его приобрело. После чего будем э, составлять административный протокол. А Были неоднократные жалобы как и жильцов дома, а также и <clears throat> от граждан, которые имеют общественную позицию о том, что здесь происходит продажа алкогольных напитков несовершеннолетним.
Магазин «Каріна» вже не вперше попадає у поле зору Дніпродзержинської поліції. Довести провину власників торгової точки і досі не вдалося. Саме тому господар поводить себе достатньо спокійно. Адже для того, щоб закрити магазин, потрібно, щоб до справи підключилися відповідні структурні підрозділи міської ради, які відповідають за оренду землі, дотримання прав споживачів та правил торгівлі, як внутрішньої, так і виносної.
Фотографія – це складний та захоплюючий вид мистецтва, який дозволяє нам назавжди закарбувати найцінніші миті нашого життя. Останнім часом фотомистецтво стало захопленням не лише досвідчених фотографів, а ще й обдарованої молоді, яка, дивлячись у об'єктив, висловлює свій погляд на оточуючий світ. Днями у Дніпродзержинську підбили підсумки відкритого міського фотоконкурсу «Об'єктив на реальність». Чим юні дарування вражали членів журі та хто отримав жадане гран-прі, дізнавалася наша Катерина Узунова.
Вперше цей фотоконкурс відбувся ще у минулому році. Організатори заходу стверджують, що навіть у назву конкурсу вкладено чималий та глибокий зміст.
Э, Само название «Объективная реальность», смотришь на мир объективно, и с другой стороны объектив на реальность. Э, Мы подходили э, двояко к самому даже названию конкурса и боялись, что вдруг наши дети увидят мир нерадостным. Когда ты опускаешь свои, э, э, вернее, ловишь моменты объективом реальной жизни, не всегда все классно и красиво и солнечно. А получилась настоящая объективная реальность, потому что мир все равно прекрасен.
Ідею конкурсу вдалося втілити у життя завдяки підтримці відомого європейського художника Андрія Юрлова, який є головним меценатом конкурсу. Цього року змагання отримали статус відкритих, завдяки чому значно розширилася географія його учасників.
Особенно активными стали криворожане, днепропетровчане, Томаковка, Петриковка. Вот мы рады, что коллеги сегодня с нами и м, делятся с нами своим творчеством, видением своего мира, м, ну, того края, где ты живешь, того дома, где ты хозяин.
Взагалі у конкурсі взяли участь сто двадцять чотири дитини, які надали на суд компетентного журі чотириста шістдесят шість фотографій. Змагалися фотохудожники у декількох номінаціях, серед яких кольорове та чорно-біле фото. Церемонія нагородження переможців відбулася на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Після ретельного огляду робіт члени журі визнали двадцять одного переможця.
На самом деле я хочу сказать огромное спасибо за такой грандиозный праздник и события. Э, Хочу всем сказать, что вы все молодцы, кто участвовал, кто принимал участие. Не расстраивайтесь те, кто не прошел, не победил. Э, Не опускайте ручки и делайте, делайте красивые фотографии.
Переможці отримали грошові винагороди, пам'ятні подарунки та почесні грамоти. Приємні сюрпризи для учасників підготували і члени журі Олег Ткачов і Володимир Дудка. Олег Ткачов подарував двом учасникам сертифікати на курс художньої обробки фото, а Володимир Дудка запросив усіх бажаючих на безкоштовний майстер-клас з фотомистецтва. Ну а безумовною переможницею конкурсу стала дівчина на ім'я Ганна, яка отримала гран-прі за краще кольорове фото. Юний фотограф не очікувала такого визнання її таланту та в подальшому сподівається вдосконалювати свої навики фотомистецтва.
Мне нравится, ну как, это запечатляешь какие-то эмоции, какие-то события, потом их смотришь через несколько лет, э, вспоминаешь это. Э, Я даже не думала, что получу награду Гран-при, потому что эта фотография была, ну как, запечатлена, еще я не занималась этим.
Нечаянно была как-то сфотографирована.
Організатори конкурсу щиро сподіваються, що наступного року молоді дарування зможуть ще більше вдосконалити свій талант та вразити членів журі вишуканими та оригінальними фотографіями.
Громадських організацій багато, проте не всі вони працюють. Нарощують свої обороти наразі активісти громадської організації «Старт». Зареєструвалися вони у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року і одразу обрали собі направлення роботи. Полягає воно в розвитку творчого потенціалу дніпродзержинців та культури. У подальшому активісти «Старту» вирішили розширити горизонти своєї діяльності, зокрема, здійснювати контроль влади у виконанні обіцянок городянам, реабілітація різної категорії, право на захист. Наразі «Старт» готує для міста велике культурне свято, в якому можуть взяти участь усі бажаючі.
Керівник громадської організації «Старт» Костянтин Філатов стверджує, що в місті необхідно розвивати культуру та якомога більше залучати до цього талановитих городян. Захід, який заплановано на восьме квітня, направлений саме на це. Тут буде і виставка ярмарок авторських виробів майстрів хендмейд, і виступи перспективних музичних колективів.
В этом мероприятии будет выступление бо- боевых искусств, скажем так, школ наших боевых искусств тоже планируем, интересно было показать, танцевальные коллективы. То есть а, мероприятие будет такое широкого характера, как бы, чтобы каждый попавший на него мог найти себе м, интерес- интересные моменты, как бы реализовать свои потребности, найти людей по интересам, пообщаться, обсудить и э, поинтересоваться тем, что будет представлено. И может, даже будем рады, если будут вносить свои предложения, пропозиции. Мой телефон ноль девять восемь пять два три шесть один пять семь. Вот, э, пожалуйста, всем мы открыты максимально. Если кто-то хочет, а, обращайтесь.
Активісти «Старту» закликають не лише брати участь у концертній програмі, будуть раді і тим, хто зможе допомогти фінансово. Крім того, громадська організація відкрита для однодумців. Бажаючі вступити до неї, можуть знайти необхідні анкети в інтернет-мережі.
Лише миті не вистачало плавцю Любомиру Лемешку, щоб завоювати ліцензію на участь у літніх Олімпійських іграх. Три дні кипіла вода на блакитних доріжках Дніпропетровського басейну «Метеор». Саме тут, під час підсумкового чемпіонату України з плавання, вирішувалися долі тих, хто потрапить на тридцять першу літню олімпіаду, яка пройде у серпні поточного року в Ріо-де-Жанейро.
У заключний день Любомиру Лемешку, якого тренує Дмитро Краєвський, не вистачило дев'ять сотих секунди, щоб виконати норматив А, що дає путівку в Ріо-де-Жанейро. Але у нього є шанс потрапити на Олімпіаду, якщо до червня ніхто не покаже кращий результат. двадцятитрирічний майстер спорту Любомир Лемешко в Дніпродзержинську вже майже рік. Хлопець почав займатися плаванням в семирічному віці в Полтаві. У Дніпродзержинськ я переїхав з перспективою на поліпшення своїх результатів, говорить Любомир Лемешко. У Дніпропетровському басейні на стометрівці брасом другий серед дорослих спортсменів проплив майстер спорту Владислав Дмитрук. Він же разом з Дмитром Сидорченком стали чемпіонами України в естафеті чотири по сто метрів комбінованим стилем в складі команди Дніпропетровської області. Їх колеги Олександр Андрієнко, Денис Костромін і Олександр Мороз, які виступали за другий склад Дніпропетровщини, завоювали срібло. Саша Мороз виграв ще й золоту медаль з командою області в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем. Також Маргарита Жила і Марія Мельничук виграли естафету чотири по сто вільним стилем.
І надалі про погоду. двадцять третього березня буде хмарно, вночі та вранці ймовірний дощ. Вночі температура повітря становитиме плюс чотири градуси. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс восьми. Вітер постійно змінюватиметься і матиме швидкість від двох до чотирьох метрів за секунду. Це все на сьогодні. Слідкуйте за ефіром і будьте в курсі міських подій. В студії з вами був Володимир Кремінь. Гарно відпочиньте і не забудьте вранці парасолю. Хай вам щастить!